Екологічні акції «Посади дерево» та «Зроби Україну чистою» провели у селищі та населених пунктах району. На загальне прибирання вийшли керівники району, керівники і працівники підприємств, установ, організацій. Всі разом працювали над тим, щоб подарувати навколишню чистоту. Такі акції відбулись по всій Україні з метою масштабного прибирання рідних міст, селищ, сіл від сміття та привернення уваги громадськості до відповідальності за належний стан довкілля. Погода сприяла, тому працювалось добре, та й настрій борців за чистоту був беззаперечно позитивним. Кожен усвідомлював, що робить гарну справу для природи, людей і для себе, бо всі ми маємо жити в гармонії з навколишнім. Що, на жаль, буває далеко не так, зважаючи на купи сміття, які прибирають тут щораз. Працювали не лише в парковій та прибережній зонах. Кожен куточок селища чи села не обійшли увагою. Гребли, білили, збирали сухе гілля, сміття і, звісно, саджали дерева. Результати спільної праці суботнього дня – це чистота і порядок. Це весняна зелень, що буяє навколо, дякуючи за турботу. Це впорядковані вулиці, дороги, прибережні смуги, території підприємств, установ, організацій.